Ноутбуки від ЮНІСЕФ для школярів Южненської громади. Управління освіти отримало 140 пристроїв для дистанційного навчання. Ноутбуки мають розподілити між дітьми-переселенцями з малозабезпечених сімей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю, а також інших вразливих категорій. Техніку видаватимуть тимчасове користування лише на період навчального року, зазначають в управлінні освіти.
Ноутбуки будуть стояти на обліку в школі і будуть використовуватися по договору використання, так як, наприклад, ми користуємось підручниками в бібліотеці. Тобто, якщо необхідно, і дитина навчається там дистанційно, і дитина може працювати, ну, необхідно дитині працювати, може школа видати цей ноутбук. А в іншому, в принципі, школа самостійно розподіляє на свій розсуд між своїми учнями. Найголовніше питання в тому, що вимога донорів, які надали ці ноутбуки, щоб ними користувалися в навчальних цілях. Тому ці ноутбуки підключені всі до Google аккаунтів і донорами відслідковується, яким чином вони використовуються і де саме.
З 9 громад Одещини Южненська громада отримала найбільшу кількість ноутбуків для школярів. Окрім гаджетів, в комплект входять комп'ютерні миші, сумки та навушники. Заявки на комп'ютерну техніку в Одеську обласну держадміністрацію подавали заклади освіти.
Я думаю, зараз школа буде використовувати для навчального процесу, а вже з 1 вересня на розгляд адміністрації і по запитах батьків технікою будуть користуватись діти. Якщо ви відноситесь до якоїсь певної пільгової категорії і школа бачить, що ви потребуєте, школа, звичайно, вам цю техніку надасть. Але знову ж таки наголошую, що просто так роздавати всім ноутбуки не будуть.
Якщо навчальні заклади повністю перейдуть на очну форму навчання, ноутбуки застосовуватимуться в освітніх потребах школи.